Все таємниче і незвідане завжди манило і цікавило людство. Дивлячись на зоряне небо, наші далекі пращури намагались дати відповіді на багато запитань про таємничий Всесвіт. І сьогодні у багатьох людей, яких захоплює космос, виникають запитання, що турбували ще наших предків. Як виник Всесвіт та життя у ньому? І чому? Ці запитання викликані самим нашим існуванням у Всесвіті. Уже стародавні греки і римляни висували свої теорії, намагаючись пояснити зародження та розвиток Всесвіту. Але тільки тисячі років по тому вдалося знайти гіпотезу, якої людство дотримується й досі. Відтоді вчені гадають, що Всесвіт з'явився внаслідок гігантського вибуху. Ця гіпотеза отримала назву Великий вибух. А що ж було до Великого вибуху? І що його спричинило? На жаль, точних відповідей на ці запитання вчені не мають, оскільки до вибуху не було ні часу, ні простору. Однак вони точно знають, що Великий вибух відбувся. У момент Великого вибуху Всесвіт був меншим за атом. У цій точці вмістилася уся енергія і матерія нинішнього світу. Після Великого вибуху ця ядерна крапля розширилась. Відтак з'явився час, простір і Всесвіт, вік якого сьогодні становить приблизно 13,8 мільярдів років. А приблизно через 10 мільярдів років після Великого вибуху утворилося Сонце. Гігантські газові хмари, які обертаються навколо нього, перетворилися на планети та їх супутники. Утворення нових тіл зі щільних скупчень газу триває у глибинах Всесвіту і сьогодні. Доведено, що Всесвіт постійно розширюється. Це означає, що зірки, планети, всі інші космічні тіла, що входять до його складу, поступово розходяться, розлітаються в різні боки, віддаляючись один від одного. Тим самим збільшується і загальний простір Всесвіту. Основну частину Всесвіту займає безкрая космічна пустеля. Як і у звичайній пустелі, тут є своє особливе життя. У ньому беруть участь міжзоряний газ і пил, магнітні поля і космічні промені, а також таємнича темна матерія. Наш Всесвіт по-справжньому неосяжний величний простір, який заповнений зірками, планетами, чорними дірками. Всі ці складові перебувають у взаємодії і утворюють цілу систему. Зірки можуть з'єднуватися в пари, зоряні скупчення або асоціації. Найбільші об'єднання зірок у Всесвіті – це галактики.
Увесь Всесвіт є гігантською павутиною, де всі компоненти пов'язані між собою, починаючи від крихітних планет і закінчуючи гігантськими галактичними сімействами. Величезний світ, у якому існують трильйони галактик. Вчені вже давно помітили, що всі вони розподілені зовсім нерівномірно. У якихось місцях можуть поряд існувати десятки, а то й сотні галактик, які з'єднані галактичними нитками, довжина яких може становити кількасот мільйонів світових років. Ці нитки пов'язують воєдино космічну павутину. Космічна павутина – це найбільша і водночас одна з найзагадковіших структур нашого світу. Своїм гравітаційним впливом вона керує рухом матерії. Деякі дослідження привели вчених до висновків, що ця структура схожа на людський мозок. Переконатися в цьому можна, подивившись на карту Всесвіту. На ній видно особливі ланцюжки із світил і пустот. Наші телескопи не дозволяють охопити увесь Всесвіт, тому поки невідомо, чи розташовані ці візерунки з зірок у всіх його куточках або там знаходяться порожнечі. Розуміння людиною того, що таке Всесвіт, як він працює і наскільки він великий, змінювалось протягом століть. Ми живемо у час, коли стаються дивовижні речі, а нові космічні відкриття змушують астрономів змінити свої погляди на походження Всесвіту. І попри те, що вчені давно досліджують Всесвіт, він ще досі приховує багато загадок, які хотілося би розгадати. Тож на дослідників космосу ще чекають несподівані знахідки і неймовірні відкриття. Багато цікавої інформації про безмежний Всесвіт, таємничий космос та загадкові планети ви зможете дізнатися, завітавши до нашої бібліотеки. Цікаві та яскраві книги розширять ваші знання та допоможуть у навчанні. Тож запрошуємо вас читати, пізнавати і відкривати.